Привіт, мої прекрасні люди. Кому цікаво, розповім, як ми тут живемо. Ми з Нікополя. Останнім часом до Нікополя з'їжджаються кореспонденти. Їм цікаво, наче кіно. Швиденько відзняли і тікають геть подалі. Але місто живе, живе своїм страшним життям. Шалений вибух ворожого снаряду. Це сталося в районі, де до того ще такого не було. Закричали діти. В той момент вони святкували день народження в кафе поруч. Діти плакали, здається, кричали люди. Серед цього безладу стікала кров'ю жінка. Скора все не їхала, а вона тихо помирала. Її струнке тіло в пальто, від якого пахло ладаном, ставало все важче. А в голові лунала її улюблена пісня про козачку, яку вона більше вже ніколи не заспіває. Дитячий лікар, в якого попереду все життя. Він молодий, успішний. Йому тридцять, в нього молода, прекрасна дружина і маленька двохмісячна донечка, яку він обожнює. Коротка телефонна розмова, ковток свіжого повітря, він лише на хвилинку вийшов з амбулаторії, в якій працював. Зненацька в небі щось засвистіло, так гучно, так поруч, і удар. Він був такий сильний. І раптом перед очима з'явилась усміхнена дружина і долоньки маленької, прекрасної донечки, яку він ніколи вже не обійме. Сашкові, так звали лікаря, було тридцять. Через дванадцять діб йому повинно було виповнитися тридцять один. Але йому завжди буде тридцять. Тепла осінь цього року балувала всіх сонячними днями. Саме в той день дівчатка бавились на майданчику. Батьки були десь поруч. Зненацька чомусь вони перестали посміхатися, тому що в небі вони почули той самий звук ворожого дрона камікадзе. Серце малих шалено колоталося. Вони розуміли, що зараз на них дивиться ворог. Дивиться, кидає їм виклики, полює на них. Вони побігли так швидко, а потім впали на землю, рятуючи собі життя. І почули вибух. І різкий, шалений біль пронизав усе тіло. Дівчатка дванадцять і тринадцять років. Вони вижили.